Привіт, друзі! Тест-драйв на Honda Lead 110. 110 кубатури у нас Honda Lead на водяному охолодженні, інжекторний, такий цікавий скутер. От, є в нього велике сидіння, є багажник, є місце під багажником. Дуже непогана така модель скутера і відносно за зовсім невеликі гроші. Комфортний. Так, посадка, скажу, що для мого зросту не сама зручна, але відчувається, скажімо так, колісна база, відчувається, що він м'якенький. Звичайно ж, не порівняти з 50-кубовою технікою. Ну, от, можна сісти як на стільчику, можна трошечки відсунутись назад і плюс-мінус вирівняти ноги і, можна сказати, для мого зросту це буде оптимальний варіант. Непогано, зручно. От, і тихенько працює дуже двигунчик. Дивіться, працює навіть датчик на бак, температура також працює. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, 110-та. Подобаються мені поворотнички, що показують. Взагалі люблю, коли на приборці є така лампочка, тому що буває, забувається поворотничок інколи, і це якби на дорозі, я вам скажу, небезпечно забути поворотничок вправо і повернути наліво. А так лампочка завжди буде у вас перед очима, навіть якщо у вас вуха будуть зайняті. Це мені подобається. Так, є дальнє світло кнопка, є чек. Вся інформація на приборній панельці є. Вилка гарно працює. Не скажу, що скутер такий шустрий по набору швидкості, як, наприклад, адрес Suzuki 125 чи G-S. Вони, звичайно, швидші по набору швидкості, але цей відчувається таким важким, масивним, комфортнішим. Однозначно, зразу ж відчувається, що він більший, він важчий і, звичайно ж, додає впевненості і такого комфорту. Чим більша і важча техніка, тим вона м'якша. От. Такий собі звичайний японський скутер на кожен день, коли вам при потребі захочеться і 60, і 80 можна поїхати, і 100, і 200 кілометрів в одну сторону, так як У нього стоїть рідинне охолодження. Скутер дійсно надійний і підійде для дальніх поїздок. Можливо, ви живете за містом, вам потрібно пересуватися. І це дійсно гарний варіант для таких потреб. Та що я можу сказати? 75 в нього максимальна швидкість з моєю вагою, але 60 буде взагалі без проблем він їхати. І зручно себе будете почувати навіть в такому трафіку за містом. Він дійсно впевнений такий апарат. Це не маленький 50-кубовий і біжить він дійсно набагато краще. Для міста саме те, що потрібно, на мою думку. Доволі шустрий. Так, ну що, закінчили тест-драйв. В принципі, вся інформація у вас є. Техніка непогана, гарно біжить. У мене нова локація. Можна вживу приїхати подивитися. Підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал, дивіться техніку, яка вам до вподоби. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Вдячний за ваш час, за підтримку, за підписку. До нових зустрічей.